У Коломиї відбулася двадцять шоста сесія міської ради. На порядку денному було тридцять сім попередніх питань. Зокрема, обговорювали програму питної води міста Коломиї на дві тисячі шостий — дві тисячі двадцятий роки, профілактику злочинності на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Говорили про затвердження міської програми поліпшення виховання, навчання та матеріального забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Найважливіше, що зробили сьогодні міські обранці, це уточнили міський бюджет на дві тисячі дванадцятий рік та затвердили бюджет дві тисячі тринадцятого року. Тему продовжить Олена Козаченко.
У Коломиї прийшла двадцять шоста сесія міської ради шостого демократичного скликання. На порядку денному обговорювалися теми, що стосувалися профілактики злочинності, поліпшення виховання, навчання та матеріальне забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Чимало говорили і про шкільні заклади міста. Депутат міської ради, директор Коломийської гімназії Йосип Матковський звернув увагу на те, що школи міста перенасичені вчителями пенсійного віку, тому щоб заохотити їх виходити вчасно на пенсію і водночас давати дорогу молодим, запропонував неординарну програму преміювання вчителів-пенсіонерів.
Обійти оцю державне законодавство, яке не дає можливості ні керівнику, ні будь-якого рангу звільнити вчителя, щоб його обійти, я пропоную такий пункт. Надавати матеріальну допомогу педагогічним працівникам при виході на пенсію з досягненням пенсійного віку в розмірі. Цей, з досягнення пенсійного віку в розмірі. Цей розмір повинен становити, ну я, на мою думку, не менше двадцяти п'яти чи тридцяти тисяч.
З пропозицією директора гімназії міські депутати не погодилися, адже, зважаючи на невеликий бюджет, який виділяється на місто, давати премії вчителям в таких великих розмірах неможливо, кажуть міські обранці. Для вирішення фінансової сторони Йосип Миколайович також склав окрему програму.
Фонд зарплати вчителя-початківця і фонд зарплати вчителя, який має вищу категорію, який є старшим вчителем, різниця становить не менше тисячі гривень. Тобто, якщо вчитель-пенсіонер завчасу йде зразу на пенсію, тоді при виході, коли йому виповнюється його вік, вже за два роки, якщо праці молодого спеціаліста, ми практично економимо в бюджеті тих самих двадцять п'ять тисяч гривень.
Щодо цього питання у залі засідань розпочалась дискусія. Міський голова Коломиї Ігор Слюзар пообіцяв детально переглянути нову програму і винести результати рішень. Дискусійним питанням було і затвердження міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік.
Кожен депутат, а половина депутатів-мажоритарників хоче як можна більше коштів затягнути на свій округ. Законне явище, бюджет дуже напружений, дуже складний, забезпеченості бюджету немає.
Тобто треба буде, крім тяжкого виконання бюджету, треба буде надхо-, шукати додаткові кошти для виконання цього бюджету.
Після довгих обговорень депутати міської ради знайшли компроміс і дійшли до спільної думки затвердити міський бюджет на наступний дві тисячі тринадцятий рік. До речі, в Коломиї почали активно готуватися до новорічних святкувань. І в центрі столиці Покуття вже встановили новорічну ялинку заввишки вісімнадцять з половиною метрів. За останніх чотири роки це найвища зелена красуня. Красуватиметься вона в центрі Коломиї до кінця січня наступного року. Святкову ялинку урочисто запалили дев'ятнадцятого грудня в День Святого Миколая.
Раз, два, три, ялиночка, гори!
Олена Козаченко, Володимир Скробало, телеканал РАІ.